Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні продовжую серію відео з порадами для кролівників-любителів. Та дам відповідь на таке важливе запитання, де і як купляти кролів. Коли будівництво закінчено і обладнано клітки, можна купляти кролів. Бажано брати молодняк 2-3 місячного віку у досвідченого кролівника вдома, а не на ринку. Про це потрібно пам'ятати завжди. Важливо знати, в яких умовах жили тварини, чим їх годували, щоб не допустити різкої зміни раціону, не порушувати умов годівлі та утримання. Самців купляють тієї ж породи, що і самок, але не споріднених із ними, краще з іншого благополучного господарства. Самець має бути старшим від самки на 2 місяці і більшим за розміром. Ніколи не треба купувати кволих і погано вгодованих кролів, навіть якщо вас будуть переконувати, що їх погано годували. Здоровий кріль рідко буває низької вгодованості. Не слід брати і тварин з мокрою або вологою мордочкою, кірочкою у вухах і брудом під хвостом. Купляючи, треба обов'язково взяти кроля в руки. Необхідно звернути увагу на будову зовнішніх статевих органів, деформації, висипи і інші відхилення від норми недопустимі. Злипле волосся на внутрішньому боці передніх лап – це симптом заразного нежитю. Очі повинні бути ясними, жвавими, повіки не припухлими, волосяний покрив гладеньким і блискучим. Здоровий кріль, взятий за гривок, створює враження пружини, а слабкий кволо звисає в руках. Вигідно купляти кролів у кролівників, які вже досягли певних результатів. Тут молодняк завжди більший, а самки молочніші. Краще брати кроленят з багатоплідних гнізд від кролематок 2-3 року використання, що дають не менше 4 окролів за рік, по 8-10 кроленят у кожному. При купівлі кролів у племінному господарстві менше ризиків, оскільки там утримують тільки здорове поголів'я і займаються селекційною роботою. Кролівники-любителі теж бувають різними. Кращі з них ведуть племінні записи і можуть дати багато цінних порад і додаткової інформації про своїх тварин. От і все, ви щойно ознайомились, де і як купляти кролів. У наступному відео розповім про вибір породи.
А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!